Ці сніданки знищать ваш метаболізм. Рятуйтеся, доки ще не пізно. Ви вважаєте, що солодкий чай з бутербродом – це гарний старт для початку дня? Стоп! Це помилка. Вуглеводні жирні сніданки, такі як бутерброди з чаєм, викликають різкий підйом цукру в крові, що призводить до швидкого вивільнення інсуліну, а це не тільки сприяє накопиченню жирових відкладень, але й викликає вуглеводний голод, який змушує вас з'їсти ще щось. Натисніть вподобайку, щоб бачити більше корисних відео. Після нічного сну важливо обирати грамотний сніданок. Солодкі та жирні продукти роблять цукор в крові стрибкоподібним. Як зробити сніданок помічником у схудненні? Замість вуглеводів та цукру додайте в свій ранковий прийом їжі білки та клітковину.